Діви, привіт! Це ваша черга на тарогороскоп на тиждень. Подивимося, що вас чекає. Отже, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ой, боюся, для когось цей тиждень видасться гаряченьким. Понеділок починається з того, що приходиться з чимось розстатися. Ну, якщо ми говоримо про Україну, то п'ятірка кубків у мене випадала у багатьох знаках зодіаку. І я хочу попередити, будьте обережними. Здається, щось на понеділок готується. Але якщо ми беремо особисто вас і просто ваш знак зодіаку по сонцю, по асценденту, по місяцю, то п'ятірка кубків – це говорить про втрати, яких не оминути. Чому? Ну, так повертається сюжет вашого життя. Тут з чимось потрібно розстатися. Тим більше сімка, вибачаюсь, дев'ятка жезлів говорить про те, що ви будете боротися за ці ваші ресурси. У вас є гарний тил. До речі, для України дев'ятка жезлів – це часто П П О. І, напевно, прийдеться на основному своєму каналі Maksimuza робити окремий розклад стосовно тижня, бо я бачу, що там йдуть якісь небезпеки. Повертаємося, діви, до вас. П'ятірка жезлів. Кожний тягне одіяло на себе, ковдру на себе. Сімка мечів. Хитрим способом вирвати все-таки свої. Багато маніпуляцій на цьому тижні. Я не знаю, чи це ваші маніпуляції, чи це ваші лазейки, чи це ваші лабіринти, які ви плетете для досягнення вашої, вашої мети. Або навколо вас відбувається отака от історія. Дуже неспокійно. Це якісь перегони, де швидкість така сильна, що ніхто ні на кого не звертає увагу. Тільки ти зазівався, вилетів з гри. Бачите? Отут перегони, і хлопець вже вилетів зі гри. Що хочу сказати, чим завершиться тиждень. По-перше, так, четвер, восьме серпня, відкриваються врата сили. І таке враження, що в ті врата сили і бажань будуть нестися всі. Вам потрібно знайти свій індивідуальний метод і своє індивідуальне вирішення цієї ситуації, цієї задачі. Сімка жезлів – карта крадуна, хитруна або генія. Хто є ви, вам обирати. І от уже п'ятниця, субота, неділя, там, як, там кардинально змінюється енергія, просто кардинально. Важлива якась зустріч з якоюсь приємною персоною. А це от буквально може бути побачення, буквально ресторан, буквально свято, це буквально з якоюсь людиною, якою ви захопитеся і візуально, і енергетично, і інтелектуально. Це так само, що може бути компанія з однодумців, якщо це бізнес, або, можливо, чиєсь день народження, тут хтось і на весілля чиєсь може потрапити. Щось подібне було, між іншим, і у скорпіонів. Під кінець тижня якісь святкування просто. Просто реально якась перемога і святкування. Те, що стосується другої половини тижня. Перша половина реально дуже гаряча. Так і астрологи говорять, що з п'ятого по восьме, а, якщо ви в Україні, то це можуть бути обстріли. Якщо ви не в Україні, я хочу попередити, не ганяйте по дорогах. Це може бути буквально аварія. Так, з вами все окей, ви виживаєте, але фари можете покоцати, грубо кажучи. Будьте гнучкі і обережні. Небезпека може пройти просто за крок від вас. Пильними дуже потрібно бути. Бо тут так, якщо ми беремо військову ситуацію, це робота П П О, це от буквально п'ятірка жезлів, п'ятірка кубків, це руйнування, це все падає в метрі від вас. І вам потрібно бути дуже юрким і гнучким, щоб вас не заділо. В п'ятницю, суботу, неділю просто видихаємо. Видихаємо, і там вас чекають навпаки якісь м'які енергії, приємні енергії. І тут, не дивлячись на те, що ви пережили в першу частину, в першу половину тижня, п'ятниця, субота, неділя, а раптом все-таки життя знову засяяло найкращою своєю стороною. Тож набираємося терпіння, сміливості, головне, як то кажуть, дожити до п'ятниці. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте, ставте вподобайки і на дзвіночок натисніть, будь ласка, щоб не пропустити нових прогнозів. До зустрічі!